Вітаю, панове! Розглянемо сьогодні інтегральні мікросхеми, системи управління та драйверів, тобто мікросхеми, які призначені в роботі управлінні системами управління та драйверами управляють ці інтегральні мікросхеми. Ну, це шими, да? ШІМ-контролери. Що таке визначення ШІМ-контролер? Це електронний пристрій, що використовує принцип широтної імпульсної модуляції, ШІМ так розшифровується, для керування потужністю шляхом швидкого перемикання сигналу між увімкнено та вимкнено при постійній частоті. Фактично вімкнено-вимкнено, цей сигнал подається на транзистори, ну, в даному випадку на мосфети. Вони то відкриваються, то закриваються. Так. При постійній частоті. І основні функції цього ШИМу включають захист батарей від перевантаження та надмірної розрядки, оптимізацію зарядного процесу в сонячних електростанціях, а також регулювання швидкості двигунів постійного струму або яскравості світлодіодного освітлення. Ну і це я у штучному інтелекті. І тут саме головне не вказано, що ще ШИМ використовується в блоках живлення комп'ютерів, що наша тема, да, блока живлення комп'ютерів. Так. Застосування ШИМ-контролера у сонячних електростанціях керує передача енергії від сонячних панелей до акумуляторів, продовжується термін їхньої служби. Так, до акумуляторів. Захищає батареї від глибокого розряду, автоматично відключаючи навантаження при досягненні критичних значень. Так, тобто, якщо сильно розрядилось, відключає. Ну, це контролери виключають взагалі-то. Ну, ШИМ-контролери. Да. У промисловості та побуті використовують, регулює швидкість обертання двигунів постійного струму, забезпечуючи плавний контроль від 1 до 100% потужності без втрати ручного моменту. Це на частотники, да. І керує яскравістю світлодіодного освітлення. Ну, всі світлодіодні лампочки там є теж контролери. ШИМ-контролери, тепер основне, класифікуються за типом модуляції: аналогові або цифрові та рівний сигнал, двійкові, трійкові. Їхня будова залежить від призначення, наприклад, DC-DC, тобто у нас постійний на постійний перетворюючі контролери заряду, але загалом вони складаються з генератора сигналу трикутної або пилкоподібної форми, аналогового компаратора. Компаратор — це той, що порівнює сигнал, да? Та силового ключа, куди вже подається сигнал, він включає, виключає. Да? Види ШИМ-контролерів за типом модуляції. Аналогові формують ШИМ-сигнал за допомогою аналогового компаратора, порівнюючи опорний сигнал, часто трикутний з аналоговим модулюючим сигналом. І цифрові генерують ШИМ-сигнал за допомогою мікроконтролера або іншої цифрової логіки. За рівнем сигналу вони двійкові, двохрівневі, мають два вихідні рівні напруги, включено-вимкнено. І трійникові рівні мають три вихідні рівні напруги, що дозволяє досягти вищої ефективності та меншої пульсації. За призначенням контролери живлення, загальний термін для пристроїв, що керують живленням, таких як перетворювачі DC на DC, оце якраз, або AC на DC, да, контролери заряду Ну, DC на все-таки DC на DC, бо в нас змінний на постійний, а з постійного тоді на другий постійний, да, через змінний, знову ж таки. Контролери заряду акумуляторів, комбіновані PFC, PWM, контролери тощо. Контролери для сонячних панелей застосовують ШІМ для ефективного заряду акумуляторів, працюючи за принципом швидкого вмикання та вимикання. Будова. Типова схема ШІМ контролер включає наступне. Генератор опорного сигналу створює періодичний сигнал трикутної або пилкоподібної форми, який визначає частоту ШІМ пульсації. Аналоговий компаратор порівнює опорний сигнал з вхідним модулюючим сигналом. Вихід компаратора перемикається залежно від співвідношення цих двох сигналів, формуючи ШІМ імпульси. І силовий ключ. Це напівпровідниковий пристрій, наприклад, MOSFET транзистор, так, який швидко вмикається та вимикається згідно вихідним сигналом компаратора, сам він забезпечує перемикання живлення для навантаження. Ну і самі контролери ШИМ. Давайте їх розглянемо більш детально, ну, наскільки це зможемо. Для стабілізації вихідних параметрів перетворювача електричної енергії напруга струм часто використовують ШІМ-контролери. Багато фірм пропонують на ринку ШІМ-контролери в інтегральному виконанні, які поєднують високий ступінь точності роботи, простоту використання, низьку вартість. Розрізняють наступні типи ШІМ-контролерів: зі зворотним зв'язком по напрузі, зі зворотним зв'язком по струму, резонансні контролери і інтегровані ШІМ-модулятори в мікропроцесорах. Розглянемо побутову систему ШІМ-стабілізацію на прикладі контролера TL494 фірми Motorola та ШІМ-контролер VS3875. ШІМ-контролер у нас TL 494. Основні технічні характеристики. Широкий набір функцій ШІМ керування, вихідний струм кожного виходу, що втікає або витікає, 20 мА, можливість роботи у двотактному або однотактному режимі. Двотактний, на плюс-мінус, однотактний ще плюс 0. Так. Вбудована схема придушення здвоєних імпульсів, широкий діапазон регулювання, вихідна опорна напруга 5 вольт плюс-мінус 5%, можливість організації простої синхронізації. Ну і спеціально створений для побутової імпульсних джерел електроживлення і DASH мікросхеми TL493 4 5 забезпечують розробнику розширені можливості при конструюванні схем керування IDESH. Структурна схема контролера ШИМ контроль наведена на рисунку 1, ми його назвемо так. Ну, ось він у нас є, оце у нас ці ж компаратори, да, або Операційні підсилювачі, трансформатор у нас, діоди, це у нас стабілітрони, транзистори. Ну, а це логічні елементи до джерела опорної напруги, земля і всі в нас виводи. Я на них не зупиняюсь, зараз ми їх пройдемось. Розпишемо. Структурна схема ШІМ-контролера відповідної моделі. ШІМ-контролер містить у собі підсилювач помилки, вбудований регульований генератор, компаратор для регулювання мертвого часу, тригер керування, прецизійне джерело опорної напруги до на 5 вольт і схему керування вихідним каскадом. Підсилювач помилки видає синфазну напругу в діапазоні від мінус 0,3 ВСС 2 вольта. Компаратор регулювання мертвого часу має постійний зсув, що обмежує мінімальну тривалість мертвого часу величиною порядка 5%. Допускається синхронізація вбудового генератора за допомогою підключення виводу R до виходу опорної напруги і подачі вхідної пилкоподібної напруги на вихід С, що використовується при синхронній роботі декількох схем ІДШ. Незалежні вихідні формувачі на транзисторах забезпечують можливість роботи вихідного каскаду за схемою загального емітера або за схемою емітерного повторювача. Вихідний каскад мікросхем може працювати в однотактному або двотактному режимі. Вибір режиму реалізовано за допомогою сигналів, що подається на спеціальний вхід OTS Output Control. Да? Вбудована схема контролює кожний вихід і забороняє видачу здвоєного імпульсу у двотактному режимі роботи. Мікросхеми, що мають суфікс L, гарантують нормальну роботу в діапазоні температур мінус 25-85, і суфікс C гарантує нормальну роботу температур 0,70. Мікросхема TL494 представляє з себе ШІМ-контролер імпульсного джерела живлення, що працює на фіксованій частоті. Вбудований генератор подібної напруги потребує для установки частоти тільки двох зовнішніх компонентів: резистора R і конденсатора C. Це у нас це час, да? Час саме на який, а це цепочка, да? Частота генератора визначається з формули 1,1 поділити на RC. R опір, це ємність. Да? Модуляція ширини вихідних імпульсів досягається порівнянням позитивної пилкоподібної напруги з двома керуючими сигналами. Дивіться часову діаграму, рисуночок 2. Є такий рисуночок 2, це напруга на С, напруга ОС. Прицільно керування затримкою, тактовий вхід тригера, неінвертний вивід тригера і інвертний вихід тригера. Да. Вихід емітера ключа, вихід емітера ключа першого, другого, да, і вибір режиму роботи.
Ну і маємо часові діаграми роботи ШІМ-контролера. Логічні елементи або ні передають сигнал керування на відкривання вихідних транзисторів Q1, Q2, тоді коли сигнал тактування вбудованого тригера має низький логічний рівень. Це відбувається протягом часу, коли амплітуда пилкоподібної напруги більше за амплітуду керуючих сигналів. Під керуючим сигналом розуміють напруги, вироблені схемою регулювання мертвого часу, вивід DTC, підсилювачі помилки з колом зворотного зв'язку, вивід FB. Отже, звільнення амплітуди керуючих сигналів викликає відповідне зменшення ширини вихідних імпульсів. Вхід компаратора регулювання мертвого часу має зсув 120 мВ, що обмежує мінімальний мертвий час на виході першими 4% тривалості циклу пилкоподібної напруги. У результаті максимальна тривалість робочого циклу становить 96% у тому випадку, якщо вивід ОТС заземлений, 48% у тому випадку, якщо на вихід ОТС подана опорна напруга. Збільшивши тривалість мертвого часу на виході, можна, подаючи на вхід регулювання мертвого часу від ДТС постійну напругу в діапазоні 0,3-3 вольта, ШІМ-компаратор регулює ширину вихідних імпульсів від максимального значення, обумовленого входу в регулювання мертвого часу, до нуля, коли напруга зворотного зв'язку зміниться від 0,5 до 3,5 вольта. Обидва підсилювачі помилки мають вхідний діапазон синфазного сигналу від мінус 0,3 до 2 ВСС 2 вольт і можуть використовувати для зчитування значень напруги або струму з виходу джерела живлення. Виходи підсилювачів помилки мають активний високий рівень напруги і об'єднані функції або на неінвертуючому вході ШІМ-компаратора. У такій конфігурації підсилювач, що вимагає меншої тривалості вихідних імпульсів, керування є домінуючим у колі керування. Під час розряду конденсатора С на виході компаратора регулювання мертвого часу генерується позитивний імпульс, що тактує тригер і блокує вихідні транзистори Q1 Q2. Якщо на вхід вибору режиму роботи подається опорна напруга ВТС, тригер безпосередньо управляє двома вихідними транзисторами у протифазі двотактний режим, а вихідна частота дорівнює половині частоти генератора. Вихідний формач може також працювати в однотактному режимі, коли обидва транзистори відкриваються і закриваються одночасно, і коли потрібен максимальний робочий цикл, якому тривалість відкритого стану не перевищує 50%. Це бажано, коли трансформатор має обмотку з обмежувальним діодом, використовуваним для придушення перехідних процесів. Якщо в однотактному режимі потрібні більші струми, вихідні транзистори можуть працювати паралельно. Для цього потрібно замкнути на землю від вхід вибору режиму роботи АТ, що блокує вихідний сигнал від тригера. Вихідна частота в цьому випадку буде дорівнювати частоті генератора.
Мікросхема TL694 має вбудоване джерело опорної напруги на 5 вольт, здатне забезпечити витікаючий струм до 10 мА. Для зсуву зовнішніх компонентів схеми опорна напруга має похибку 5%, діапазон робочих температур 0,70 градусів. Призначення виводів корпуса контролю зображено на рисунку 43. Це у нас корпус, у нього ось куча виводів тут, да? Ну і ці виводи він підписується. N1, N2, отак з чорточкою вверху, ось вони показані, да? Тільки це він другий, а тут перший показаний. Да? Інвертуючи, а без чорточки, не інвертуючи входи підсилювачів помилки. Да? FB вхід зворотного зв'язку, C вхід для підключення конденсатора генератора, R вхід для підключення резистора генератора, ground вхід, загальний вивід земля, C1 колектор першого транзистора, вхід напруги опорного джерела живлення, вихід вибору режиму, вхід напруги живлення, колектор другого конденсатора, емітер другого транзистора, да? І емітер першого транзистора. Ну і коротенько розглянемо ШІМ контролер, але вже другої моделі UC 387 678. Основні технічні характеристики: регулювання тривалості робочого циклу від 0 до 100%, програмована затримка включення виходів, можливість роботи в зворотним зв'язком по напрузі і по струму, вихід струму кожного каскаду 2 А, смуга пропускання підсилювача помилки 10 МГц, схема блокування при зниженні напруги живлення, низький струм запуску 150 мікроампер, регульована опорна напруга. Сімейство мікросхем, об'єднаних під назвою US385, призначено для керування потужним мостовим каскадом за допомогою мостовим, тобто 4 штуки, да? Зсуву по фазі моменту переключення однієї половини моста відносно іншої. Використовується ШІМ сумісно з резонансними методами і переключення при нульовій напрузі для підвищення ефективності імпульсних джерел живлення на високих частотах. Мікросхеми цього сімейства можуть застосовувати в схемах керування імпульсних джерел живлення зі зворотним зв'язком як по напрузі, так і по струму. Також вони мають вбудовану схему захисту від надмірних струмів. Забезпечується програмована частота, тобто відключається як великі струми, да? Забезпечується програмована частота затримки для установки забороненого часу при включенні кожного вихідного каскаду. Ця затримка забезпечується для роботи в резонансному режимі і являється незалежно керованою для кожної пари виходів А, Б і С, Д. Дві пари виходів А, Б і С, Д. Ну, ясно, що на 4 транзистора, да, в мосту. Структурна схема ШІМ контролера US385 зображена на рисунку 4. Містить наступні основні блоки. Схема м'якого пуску і захисту за струмом, схема контролю аварійних станів забезпечує два способи виключення: повне вимикання всіх чотирьох вихідних потужних каскадів і фіксація нульового зсуву фази імпульсів керування.
Повне вимикання задається схемою струмового захисту, схемою блокування чи зниження напруги живлення. Коли напруга на виводі СС досягає величини нижньої порогової напруги, то починається процес перемикання на виході. У той же час суфа збільшується від нуля до номінального значення з постійного часу, яка обумовлена ємністю на виводі СС. Схема контролю аварійних станів усуває режим ікання, періодичне повторне включення. Ікання — це <laughs> періодичне повторне включення. Ну, знову ж таки, ось у нас входи, тут виходи, А, Б там і так далі. Зараз розберемося, які виводи що. Тут по-другому трошки написано. Генератор. Високочастотний генератор може перебувати або в режимі незалежних коливань, або в режимі зовнішньої синхронізації. В залежності від РЦ цепочки. Да, ну є тут підключення РЦ цепочки. Ось РЦ цепочки підключається. Да? При роботі в режимі незалежних коливань частота встановлюється за допомогою зовнішніх резистора і конденсатора, які підключаються між виводом РЦ та виводом гранд загальний. Угу. Тобто підключаємо до гранда. Ось наш гранд і РЦ. Оце сюди підключаємо РЦ цепочку. Да? Є схеми затримки включення виходів і вихідних каскадів. У кожному з вихідних каскадів 4 транзистори утворюють швидкодіючий квазікомплементарний вихідний формувач, що може пропускати втікаючий або витікаючий струм з піковим значенням більше, ніж А1, 1А і загальною затримкою приблизно 30 наносекунд для гарантованого збереження низького рівня на виході при вимкненні напрузі живлення. Ще три транзистори утворюють самозміщений формувач, який втримує транзистор, підключений через емітер до виводу PGND. Це теж гранд, але посилений потужний. Відкритим до моменту, коли напруга живлення досягне порогу включення. Ця схема працює навіть коли відсутня напруга живлення VCC. Так? Транзистор підключається через емітер до виводу P-ground. Також відкривається сигналом від схеми контролю аварійних станів і зберігає низький рівень на виході. Затримка включення виходів, що забезпечує заборонений час, реалізована за допомогою ємності, яка повинна зарядитися до напруги VTN, перш ніж напруга на виході почне наростати. Час затримки визначається джерелами струму, які встановлюють зовнішнім резистором. Напруга на виводах установки затримки ДЛР внутрішньо стабілізується на рівні 2,5 вольта, діапазон установки забороненого часу дорівнює 50-200 наносекунд. Формувач пилкоподібної напруги, схема компенсації. Генератор пилкоподібної напруги може використовуватися в одному з наступних режимів керування. Режим зі зворотним зв'язком по напрузі, режим зі збережальним зворотним зв'язком по напрузі, режим зі зворотним зв'язком по струму, режим зі зворотним зв'язком по струму і компенсацію нахилку пилкоподібної напруги. Режим зі зворотним зв'язком по напрузі досягає простим підключенням резистора RSLP між виводом VSS і і SLP. Режим з випереджальним зворотним зв'язком по напрузі досягається підключенням режиму RSL між вихідним клемою до джерела живлення і виводом PSLP, мікросхема 38. Заміна подібної напруги в режимі зі зворотним зв'язком по напрузі описується виразом. Такий dV по dt, VSLP, RSLP, C, V, RMP. У режимі зі зворотним зв'язком по струму генератор пилкоподібної напруги може підключати заземлення виводу SLP, використання виводу RMP як приводу зчитування струму. Ну і зміна пилкоподібної напруги в режимі зі зворотним зв'язком по струму компенсації нахилу пилкоподібної напруги описується наступним виразом. Ну і сам вигляд діп-корпусу контролера. Так, і ось його виводи почитаємо. Напруга опорного джерела, вхід підсилювача помилки, інвертуючий вхід з рисочкою, не інвертуючий без рис, SLR, не інвертуючий вхід компаратора, вивід для забезпечення м'якого запуску, встановлення затримки включення входів, вихід D, вихід C, out, D, out, C, да? Напруга живлення вихідних ключів, а це напруга живлення самого мікросхеми. Да, оце потужна земля, P-ground, а вихід B, вихід C, А. Так, DLV – це встановлення затримки включення виходів А і Б, RC – вихід установки частоти генератора, CLP – вихід тактових імпульсів, SLP – установка нахилу куполової напруги, RMP – вихід пилкоподібної напруги і ground – це обща земля. Так, ну, дякую за увагу.